Коротше, блудили по маршруту жорстко. Мали коло Синевира проїхати прямо і виїхати на Славськ. Ну, не вийшло, блудили. Пройшли ті всі гори. Зараз вийшли на Мислівку, де виходити, і будемо їхати на Стрий своїм ходом. Так як був спочатку поставлений маршрут.
Отак прямо, там Мислів. І далі йде дорога на Вигоду. І, коротше, на це, на в сторону до них.
Зубрики. <laughs> Як Міша каже, бідзони. Да, вже то блукання замахало.
Оператор. Лайк групі Велострий.
<laughs> Да.
Велоспорт, верні.
Все-таки, бач, заблудились, але пішли.
Велострий видались, блядь, велоспорт. Лайк групі велоспорт.
<laughs> Звісно, кому більше. Чуєш? То, коротше, вийшло, що ми зблудили, але ми пішли по тому маршруту, що було ізначально поставлений.
Теоретично так.
Ще Руслан хай пофоткає. Вважай там під током. <laughs> Будемо тебе відтелепувати, блядь.
Під напругою. Зараз, блядь, тут ловим.
Та бо то для них це херня той забор.
Але спокійно.
Їм щось колять. <laughs>
Герич!
От така красота.